Вітаю вас в ефірі «Голосу Америки», наші щоденні брифінги, з якими ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші та актуальні речі, які стосуються повномасштабної війни Росії в Україні та тих речей, реакції також, яку ми бачимо на Заході. Мене звати Остап Яриш, друзі. Нагадую, це прямі ефіри. Тому якщо ви зараз дивитесь нас наживо на Фейсбуці чи на Ютубі, то заохочую вас ставити коментарі і ставити також запитання в коментарях. Якщо є якісь речі, які вас цікавлять, пишіть. Я зі свого боку, якщо буду мати відповідь, звісно, також відповім. І теж нагадую вам, що можете писати, звідки ви нас дивитеся, з яких міст, з яких країн. Дуже завжди приємно читати такі коментарі. Важливо нам знати, де є наша аудиторія. Друзі, сьогодні поговоримо про а, дві важливі теми, сконцентруємося на а, двох речах, які найважливішими є на а, цю мить. Отже, ми знаємо, що сьогодні відбувається, вже по суті відбулася конференція, безпекова конференція в Копенгагені. Це, по суті, таке продовження формату Рамштайн, як його називають в Україні, де збираються міністри оборони різних країн і обговорюють допомогу Україні, військову допомогу, короткострокову, довгострокову. Ми знаємо, що сьогодні від, зібралися двадцять сім країн на конференції, і вони обговорили шляхи посилення підтримки України в обороні від російської агресії. Це буде перша наша тема сьогоднішнього ефіру. Друга тема буде про обмеження та про заборону на видачу віз громадянам Росії чи про заборону і обмеження на в'їзд громадянам Росії із шенгенськими візами у Європу. Сконцентруємося сьогодні на цих двох аспектах. І приєднається до нашого ефіру Богдан Цюпин, наш кореспондент з Лондона, який допоможе розібратися детальніше в цих двох речах. Богдане, вітаю тебе, радий бачити в ефірі. Отже, знаю, що ти уважно слідкував за конференцією в Копенгагені, спостерігав за підсумковою прес-конференцією. Не знаю, чи вона ще триває, чи вже закінчилася, але так чи інак, давай розберемося, які маємо зараз ми останні новини з цієї конференції у Копенгагені. Можливо, якісь країни оголосили в межах чи, чи поза межами цього формату нову безпекову допомогу для України.
Так. Е, так, буквально щойно е, закінчилося спілкування е, учасників цієї конференції в Копенгагені з журналістами у досить таки е, вузькому колі. Там е, учасників е, з боку, так мовити, міністрів, представників країн було чи не більше, ніж журналістів в кімнаті. Але е, мені здається, що з цієї конференції, зі спілкування з журналістами, з розповідей учасників, е, я зробив би, можливо, такий найголовніший висновок, що мені впало, так би мовити, у вухо, якщо можна сказати, зокрема від українського міністра оборони Олексія Резнікова. Він наголосив на особливості цієї конференції, тому що журналісти, ось так само, як і ти зараз від мене, очікують, хочуть якихось там конкретних повідомлень, так, як, наприклад, Британія напередодні оголосила, що вона надсилає в Україну ще три додаткові системи залпового вогню, одну з версій «Хаймарс» до України і ракети надає. Це була велика новина ще вчора. Також конкретною новиною було те, що Данія приєднується до інших країн і буде надсилати своїх інструкторів в Британію для навчання українських військових. Також грошові зобов'язання були з боку Данії оголошені. І я так підозрюю, що для багатьох журналістів сьогодні очікування полягало в тому, що ось вийдуть міністри і скажуть, ми там знову ж таки надаємо стільки-то там, чи то танків, чи то, можливо, навіть літаків і так далі, і так далі. Але що сьогодні сказали нам, журналістам там, які були присутні, і тим, які спостерігали на відстані за, за цим спілкуванням, що ця конференція не зосереджувалася на наданні якихось там негайних конкретних е, військових вантажів для, для України. Ми почули від, зокрема, і від українського е, міністра те, що на відміну від Рамштайну, тобто від тієї великої контактної групи щодо допомоги Україні, військової допомоги, те, що відбулося у Копенгагені, це було фактично планування на майбутнє, на, як він сказав, на середню і е, подальшу перспективу, причому зосереджене воно було на грошах. Тому що український міністр закордон, е, перепрошую, міністр оборони е, Олексій Резніков наголосив на тому, що йдеться про фінанси для того, щоб закуповувати зброю, е, для того, щоб її виробляти, зокрема, потрібні виділення бюджетних коштів від, від країн-донорів.
Абсолютно так.
Так, і саме на цьому вони зосередилися.
Знаєш, тут цікаво, тому що вчора ми теж чули і від Ллойда Остіна, це міністр оборони Сполучених Штатів, знову ж таки підтвердження заяви, яку ми довго вже чули, так що США та союзники будуть підтримувати Україну так довго, як треба. І, і власне, про цю довгострокову перспективу багато зараз також говорять, так, щоб втримувати цей темп, щоб не виснажувалися партнери допомагати Україні. До речі, про це також, ну, крім Олексія Резнікова, міністра оборони, який був присутній особисто в Копенгагені, виступав також і Володимир Зеленський віртуально на цій конференції, звертався до партнерів, і він теж, до речі, наголошував на цій середньостроковій та довгостроковій перспективі і, і на фінансах в тому числі, Богдане, теж. Давай послухаємо, що сказав український президент, виступаючи перед партнерами, і тоді повернемося до обговорення.
Ну.
Щоб дійсно зупинити Росію, у Збройні сили України має бути стільки снарядів, скільки необхідно, щоб відчували, що Росія не здатна тиснути на полі бою. І зброя Україні потрібна такої потужності, такої далекобійності, щоб Росія була змушена задуматись нарешті про пошук мирного рішення. Нам потрібно проводити розмінування. Звичайно, нам потрібно підготувати оборону до зимових умов. Тому достатня і вчасна фінансова підтримка для нашої держави, для бюджету і для Fast Recovery – це так само життєво важливо, як зброя і снаряди для нашої армії і санкції проти Росії.
Бачу, Володимир Зеленський якраз чітко наголосив і на зброї, і на фінансовій підтримці, а також на санкціях. Богдане, ще один цікавий аспект, мені здається, важливо наголосити. Знаєш, багато говоримо ми про, коли е, говоримо про війну Росії, про підтримку України, про військові спроможності України. Але так само багато експертів говорять про те, що, ну, знаєш, це якби палка в двох кінцях, так? З одного боку, важливими є військові спроможності України і військова потуга, яку мають Збройні сили української, так, українська армія. З іншого боку, військова потужність Росії, наскільки вичерпуються, можливо, її спроможності. Чи говорило щось про це на конференції в Копенгагені, власне, наскільки Росія зараз виснажується чи не виснажується, і якими є її зараз спроможності вести і продовжувати цю війну в довготривалій перспективі?
Остапе, що стосується оцінок Росії і того, що росіяни здатні робити на цій конференції, не обговорювали, принаймні у цьому спілкуванні з журналістами, яке відбулося, закінчилося приблизно десь, можливо, двадцять хвилин тому. Я, можливо, повертаючись ще, ще до Копенгагена, згадав би такий цікавий аспект, саме оголошення про створення Міжнародного фонду країн-донорів для того, щоби закуповувати або фінансувати виробництво необхідної зброї. Було згадано, що, очевидно, війна Путіна, новий виток війни Росії проти України була неочікуваною для багатьох держав, і е, те, що Україні надають допомогу, означає також, що зменшуються арсенали, власне, і західних країн. Ну, з одного боку, для деяких держав, зокрема в Східній Європі, це нагода оновити свої арсенали, тому що вони е, надіслали Україні насамперед зброю радянського зразка для того, щоб українці могли нею воювати одразу на самому початку. Але тепер вже мова заходить про те, що довготерміново треба подбати про те, щоб були запаси, щоб були виробничі процеси, щоб були можливості закуповувати зброю в третіх так званих країнах. Тобто не обов'язково те, що є на озброєнні у Великій Британії чи у Німеччині, а можливо щось треба закупити де-інде і, і передати Україні. Тобто про такі речі йшлося. Що стосується ем, обороноздатності чи здатності Росії вести, вести війну, на конференції було згадано про те, що Росія тисне насамперед своїми ресурсами. Так? Тобто, я думаю, що на початку, коли е, сиділи учасники і українці пояснювали, зокрема, і український президент, коли звертався, і український міністр оборони, з того, що я почув на відкритій частині цієї конференції, полягало в тому, що Росія тисне своїми велетенськими можливостями, ще, можливо, навіть арсеналами, створеними ще в часи Радянського Союзу і так далі, і так далі. Тобто ресурси в Росії, очевидно, порівняні з Україною, велетенські. Але він сказав, український представник, що для України і для країн Заходу, які дотримуються спільних принципів, важливо те, щоб Росія не е, брала під приціл, так мовити, кожну країну окремо. Якщо е, вони будуть разом, якщо е, країни демократичної спільноти вільного світу будуть діяти об'єднано і скоординовано, то навіть тих ресурсів велетенських, які Росія, очевидно, має, змогла накопичити, і не буде достатньо для того, щоб перемогти. І, можливо, в цьому, так мовити, потоці новин варто згадати про сьогоднішнє повідомлення Британського міністерства оборони, яке у вигляді повідомлень на Твіттері кожного дня від імені військової розвідки поширює коротенькі такі зведення, аналізи е, ситуації у зв'язку з перебігом російської війни е, в Україні. І сьогодні зранку це повідомлення було зосереджене на е, технічному аспекті, е, на ресурсах е, російського оборонного виробництва, зокрема.
І що там говорить британська розвідка, які, які інформація в них є?
І так, так. Одне з, одна з головних думок, що, що там містяться, полягає в тому, що Росія виснажує свої можливості. Перше, що дуже багато використовується, очевидно, пропадає, знищується і так далі, і так далі. І що Росія не зможе, зокрема, виконувати свої експортні зобов'язання, коли йдеться про продаж російської зброї іншим країнам. І е, інший е, цікавий такий аспект, який, е, який помітно, е, помітний у цьому повідомленні, це те, що е, в інших країнах з, уважно стежать за, за тим, що робить Росія, і те, як е, Росія воює в Україні, е, фактично зменшило не лише авторитет Росії і, так мовити, у світі, але і зменшило авторитет, ймовірно, і російської зброї.
Це так, доволі цікава думка. Знаєш, от про саме про авторитет, коли ми говорили з експертами, і, зокрема, згадували останні так великі новини про удар по авіабазі в Криму, так? Росія ж, ну, не, не говорила про те, так, що це був завданий авіаудар українськими силами, і багато експертів говорили, зокрема, в Інституті дослідження війни тут у Вашингтоні, чому не робили так, тому що це підриває авторитет до російської протиповітряної оборони, кажуть аналітики. Тобто Росія, ну, не, не могла, не, не може визнати так, що це був авіаудар. Їм кажуть аналітики, що простіше чи вигідніше сказати, що це був якийсь а, нещасний випадок, аніж визнати, що протиповітряна оборона насправді Росії а, ну, не, не, не спроможна відбивати якісь українські удари. Щодо цього, до речі, і в контексті цієї зброї, це, думаю, остання ремарка, яку хочу задати, перейдемо тоді до іншої теми, яку ми анонсували на початку. Так само, знаєш, як експерти говорять про а, те, що сталося в Криму на авіабазі, ці всі вибухи великі, які ми бачили, це є свідченням того, що українцям треба більше зброї, і що українці, в принципі, ефективно використовують так, чи то західну зброю, чи то українську зброю. Е, хоча Україна, ми пам'ятаємо, ну, не, не офіційно не підтверджує, що це саме Київ стоїть за, за, за ударами.
Так, ситуація дуже, дуже цікава з цього приводу.
Так, тобто міністр оборони Резніков, до речі, в Копенгагені, так, він казав, що він радить не курити в небезпечних місцях російським військовим.
І, так. Сьогодні це питання знову порушували. До речі, до речі, сьогодні знову е, це запитували і українського міністра, е, що, щодо цього було питання, і е, інших представників, зокрема британського е, міністра оборони Бена Воллеса.
Та і що, до речі, казали про це, так?
І мені здається, що дуже цікаво нам, як журналістам, спостерігати за тим, Як Україна інформаційно обрамлює цю, цю подію, як при цьому поводяться інші країни, і на, на чому, мені здається, варто, варто зараз зосередити увагу? На тому, що Україна поводиться двояко. З одного боку, не визнає своєї прямої причетності до того, що сталося в Криму. Дехто з, скажімо, з коментаторів тут на Заході, я бачив джерела припущення, що, можливо, це для того, щоб, тому що українці не хочуть розкривати е, значною мірою свої можливості е, чи свої методи, можливо, роботи. Е, з іншого боку, залишається аспект е, політичної, так мовити, двоякості е, на, на тлі того, якою може бути реакція Росії, чи яке виправдання для своїх дій може шукати Росія. Е, і це залишається дуже-дуже цікаво для журналістів. Це наразі залишається відкритим питанням.
Дійсно.
І українські представники, і західні представники не говорять про те, що відбулося, як відбулося, навіть прямого зв'язку між подією і діями України наразі немає. Є повідомлення, скажімо, в західній пресі з посиланням на неназвані джерела. Є припущення коментаторів про те, що це могло бути, можливо, навряд чи це був повітряний удар, або навпаки, можливо, це був повітряний удар, але, можливо, війська.
Багато, багато невідомих в цьому є. Знаєш, так, і
Так, так. І таке враження, що Україна зацікавлена в тому, що це, щоб це невідоме залишалося якомога довше.
будемо ми дивитися далі, так, які будуть повідомлення, які, можливо, офіційні з'являться, але тим не менш, так, якщо ми говоримо про поставки зброї і як їх прив'язують експерти, військові аналітики до того, що відбулося в Криму, в Новофедорівці на російській авіабазі, то Юлія Ярмоленко, моя співведуча, наша колега, так, вона поспілкувалася з Дагом Кляйном, це аналітик Атлантичної ради тут у Вашингтоні, і він чітко каже, так, що е, та, ті вибухи, які були в Криму, свідчення, є свідченням того, що Україні потрібно більше зброї, адже українці ефективно з нею поводяться. Давай послухаємо, що він говорить, і перейдемо до теми е, європейських віз для, для росіян. Прошу показати Дага Кляйна.
So this strike is important for both strategic and symbolic reasons.
Uh, this is a capability that nobody knew Ukraine had.
Цей удар важливий із стратегічних, і з символічних причин. Зі стратегічних, бо ніхто не знав, що українці мають такі спроможності.
We did not believe Ukrainian forces could strike so far behind Russian lines.
Ми не думали, що українські військові можуть вражати настільки далеко у російському тилу.
Uh, and this strike may now indicate that Sevastopol is in uh, range for Ukraine's forces.
І цей удар може свідчити про те, що і Севастополь у радіусі досяжності українських військових. А це може загрожувати ударом і російському Чорноморському флоту.
That could put Russian Black Sea Fleet at risk. Uh, this strike is also good for taking out uh, reportedly about nine or ten Russian jets that have been used to attack Ukrainian forces.
Цей удар був корисним також тому, що, за повідомленнями, знищив дев'ять чи десять російських літаків, які використовувалися для атак на українські війська.
Uh, in the coming weeks and months, as Ukraine seeks to liberate Kherson, uh, losing some of these fighters, that's only going to make things more difficult for Russian forces that are already going to have a tough time trying to hold on to that city.
У наступні тижні і місяці, коли Україна буде намагатися звільнити Херсон, втрата цих літаків лише ускладнить ситуацію для російських військ, які і так мають труднощі із утриманням цього міста.
It's Це дуже важливо із символічних причин.
Of course, it's very important symbolically.
Крим є цінним володінням Володимира Путіна, яке він відібрав в України.
Crimea is prized
І бачити, як росіяни, які щойно відпочивали на пляжі, раптово тікають з півострова, утворюючи затори, для українців це має бути гарне відчуття – отримати таку велику перемогу.
Ukraine, and to see Russians lounging on the beach, suddenly fleeing the peninsula, causing traffic across Kerch Strait Bridge, uh, that has to Ukrainians to have a big win like that.
Це також показує світові, що, постачаючи Україні потужну західну зброю, ця зброя не буде витрачена даремно.
It also shows
Ось такий коментар аналітика. Богдан, давай зачитаю, я звідки нас дивляться, і маю запитання теж до тебе з іншої теми. Отже, дивиться нас Луганськ, бачу Кривий Ріг на зв'язку, вітання з Рівного, е, також Вінниця нас вітає, Виноградів, е, окуп-, е, тимчасово окупований Донецьк, український Донецьк вітає, Київщина. Також бачу нас перегляди у Львові, в Запоріжжі, в Ужгороді, в Карпатах, Варшава вітає, Христинівка Черкаської області, Північна Кароліна, Миколаїв, ще раз Ужгород, дуже багато коментарів, Київ. Друзі, дякуємо вам за, за вашу активність. Якщо маєте ще якісь коментарі, то пишіть. Я бачу, декілька є коментарів, які стосуються наступної теми, я пізніше трохи їх зачитаю. Але давай, Богдане, почнемо, власне, <laughs> нарешті говорити про, про візи, так, про, про це питання. Отже, ми знаємо, що сьогодні ми побачили новини, що... Окей, ми минулого разу з тобою в брифінгах, коли ми спілкувалися про цю тему, ми обговорювали заяви, ми обговорювали наміри, ми обговорювали якісь коментарі, зокрема, які ми почули від лідерок Фінляндії та Естонії про те, що вони вважають, що потрібно обмежити видачу віз росіянам чи обмежити в'їзд росіянам на територію Євросоюзу. І ось сьогодні новини з'явилося, що уряд Естонії заборонив в'їзд громадянам Росії із чинними шенгенськими візами, які видала Естонія. Йдеться про те, що обмеження набуде чинності через тиждень. А, власне, чого буде стосуватися ці, ці обмеження, як це працюватиме, що ми почули від Естонії тут?
Ну, власне, від Естонії ми почули, що йтиметься про фактичне скасування віз, які видала сама Естонія. Тобто ми трохи раніше говорили про особливість цієї так званої Шенгенської зони, тобто сукупності країн, які підписали Шенгенську угоду, яка фактично скасовує внутрішні кордони між європейськими країнами і робить такі країни, як Естонія, наприклад, країнами з зовнішніми кордонами Є С. Але суть полягає в тому, що віза, видана, наприклад, там в Польщі, є візою, яка дозволяє людині з за меж Європи в'їздити з цією візою повсюди у, у, у Європейському Союзі в межах країн Шенгенської зони. Тепер Естонія заявила, що вона фактично відмовляє росіянам у можливості використовувати видані раніше туристичні візи. Йдеться про десятки тисяч таких віз, якщо, якщо я не помиляюся, не маючи перед собою цих цифр, але йдеться про тисячі.
І це дуже серйозний крок, серйозний, зокрема, тим, як на нього реагують у Москві, дуже невдоволено. І я думаю, що, можливо, це один з, якщо не це не перший крок, тому що подібні обмеження раніше оголосила, наприклад, Чехія, але важливий момент: Чехія не має зовнішніх кордонів з Європейським Союзом. Так? Після того, як Є С фактично оголосив санкції щодо російської авіації і закрив простір для російських літаків, єдиний практично спосіб для громадян Росії потрапити до Європейського Союзу залишився наземний спосіб або через треті країни.
Тобто Фінляндія або Естонія виходить.
Так, тому для таких країн, як Фінляндія і Естонія, також Латвія, це вирішальний, вирішальний дуже-дуже важливий момент. І наразі Естонія після тієї заяви, після заклику, що, що це треба зробити, зробила таке оголошення сьогодні про, я підкреслюю, туристичні візи, видані саме Естонією. Тобто не припиняється е, можливість доступу для е, росіян, які мають там право на проживання чи родичів. Тобто з гуманітарною метою е, росіяни все ж таки не закривається доступ росіян е, до, до Європи, зокрема через Естонію. Так, наприклад, студенти.
Йдеться, по суті, для тих, хто хоче з туристичною метою на, на якісь канікули чи, чи просто з інших причин приїхати до...
Так, для, для туристів. Так. Ускладнюється життя, ускладнюється життя для туристів, для росіян, які мають естонські туристичні візи. Але дискусія, очевидно, набагато ширша. І це те, про що ми, про що ми говорили раніше, і вона триває.
Це, до речі, так. Про, про цю я теж бачу в медіа, і, ну, що багато в Європейському Союзі, і десь на прес-конференціях, і до інших лідерів ставлять питання. Зокрема, торкнулися і запитали це в Олафа Шольца, так, про що він думає про, про таке рішення. От канцлер Німеччини каже, що наразі йому дуже важко уявити такий розвиток подій, що Євросоюз там чи Німеччина так веде такі обмеження. Що, що він саме сказав так сьогодні і як він це аргументує, Богдан?
Е, я знаю, що ми, напевне, зможемо почути, власне, власне його слова, уривок цієї його відповіді, але е, коли е, наші глядачі будуть дивитися, то майте на увазі, зверніть увагу на те, що Європейський Союз, європейські представники, особливо в західних країнах, завжди наголошують на тому, що будь-які, якщо можна так сказати, санкційні кроки проти Росії були спрямовані насамперед проти російського керівництва, яке звинувачене у розв'язуванні нового витка війни проти України, проти конкретних людей, звинувачених там чи у підтримці влади, чи у конкретних діях, наприклад, щодо анексії Криму, ці, ці рішення, санкції, які стосуються особисто певних олігархів, депутатів російських законодавчих органів.
І е, зараз громадська думка у Європі розділилася на тих, які, зокрема, згодні з тим, що каже, наприклад, український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, який сказав, що наразі значна частина, багато росіян підтримують російську війну, а тому, як було сказано в одному, в одній з його заяв, росіянам треба перекрити доступ до Є С через кордони Є С, поки вони не навчаться їх поважати, як він висловився. І про це говорили також і говорять інші представники, зокрема північно-східних країн Європейського Союзу, і тих, які кажуть, що санкції повинні бути цілеспрямовані, що вони не повинні бути загальні, щоби не мати, можливо, навіть протилежного ефекту, як побоюється, наприклад, канцлер Німеччини Олаф Шольц. І ось як він про це сьогодні говорив, відповідаючи у Берліні на запитання журналістів.
Так, давай послухаємо.
Wir haben ja sehr weitreichende Sanktionen beschlossen, die auch viele sehr konkrete Personen und Oligarchen und Unterstützer des Machtnetzwerkes in Russland betreffen.
Ми схвалили дуже далекосяжні санкції, які також стосуються багатьох конкретних осіб і олігархів, і тих, хто підтримує владні структури в Росії. І ми, безумовно, будемо це робити далі, якби ці дії були послаблені, якби вони були спрямовані проти всіх, включно з цілком невинними людьми.
Das werden wir sicherlich auch fortsetzen. Das wäre, würde ja gerade diese Maßnahmen eher
Ось така думка від е, канцлера Німеччини так пролунала. І, Богдане, маю до тебе запитання від наших глядачів. Е, питають, чи реально, що Великобританія заборонить е, в'їзд росіянам до їхньої країни? Чи, чи якісь є, можливо, заяви, коментарі, обговорення, зрештою, у британському медіапросторі з цього, з цього приводу?
Про це зараз дуже мало говорять, тому що Британія не має кордону з Росією. Для того, щоб потрапити у Велику Британію, треба було летіти літаком, якщо, скажімо, напряму з Росії. Велика Британія закрила свій простір для авіакомпаній з Росії. Росіяни не можуть вільно прилетіти собі з Росії до Великої Британії. Тобто можливості для туризму, для, для короткочасних поїздок для задоволення припинені. Є, звичайно, ті, хто мають довготермінові візи, які їдуть через, через треті країни і так далі, і так далі. Але я знову хотів би повернутися до, до, до тієї дуже важливої обставини, що європейський простір, повітряний простір закритий для повітряного сполучення з Росією. Отже, його фактично немає. Напряму не можуть росіяни літати до Європи, до європейських країн. Проблема озвучується найбільше саме тими країнами, які мають безпосередній кордон з Росією. Наприклад, Фінляндія, кордон з Росією якої дуже-дуже великий. І справа в тому, що росіяни традиційно, звичайні пересічні російські громадяни, громадяни мали можливість досить таки, досить таки вільно, досить легко отримати візу і можливість поїхати до Фінляндії. А вже Шенгенська угода дає можливість росіянам, які потрапили на територію Фінляндії, вже, вже їхати далі, сідати в літак, наприклад, там в Гельсінкі і летіти далі.
З Фінляндії вже до інших країн, умовно кажучи.
І тому з Фінляндії, зокрема, повідомили про нещодавно досить таке різке збільшення кількості відвідувачів з Росії, і саме на цьому вони наголошують. Коли йдеться про інші країни Європейського Союзу, то там, очевидно, ситуація зовсім, зовсім інша.
Дійсно,
І, можливо, тому, зокрема, вони і сприймають цю проблему інакше.
можливо. Богдане, дуже тобі дякую за, за твій детальний аналіз. На жаль, на жаль, ефір підходить до завершення, але сподіваюся, більше буде нагоди поговорити в програмі «Час тайм» в інших наших ефірах. Богдане, дуже тобі дякую. Нагадаю, це по Богдан Цюпин з Лондона. Детальніше ми говорили про конференцію в Копенгагені, безпекову конференцію та про е, заяви, які лунають в Європі, та кроки щодо обмеження е, на в'їзд громадянам Росії до Європейського Союзу. Богдане, дякую тобі.
На все добре.
Друзі ж, я вам
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.